Як CDPR приносили вибачення за українську локалізацію, що за гра по мотивам Stray, скільки коштує Resident на iPhone та як GTA 6 анонсували знову, і ще дуже багато цікавого. Вітаю, піпле, ви на україномовному Ютубі, а це черговий дайджест новин, тож дивіться до кінця, буде цікаво. Не забувайте про вподобайку, підписку з дзвіночком, а також коментар. Окрема дяка за разові донати, спонсорство та Patreon. Починаймо. З нагорівшого. Росіянці жаліються на моменти в локалізації Cyberpunk 2077. Хоча наші локалізатори мали свободу дії, а сама локалізація була узгоджена і не є дослівним перекладом, а саме локалізацією, все ж подібні моменти, на мою думку, б'ють по репутації української локалізації загалом. Багато дискусій з приводу цього в інтернеті, адже компанія принесла вибачення за подібну дискримінацію боліт. При цьому ось що написала менеджер проєкту з локалізації. І тут можна довго обговорювати, але давайте не забувати, що CDPR одні з перших покинули російський ринок, прибрали майбутню російську озвучку, додали загалом українську локалізацію, відкрито виступають за підтримку України, що словами, що фінансово, тож, гадаю, подібна реакція – це типічна корпоративна потреба. Ми приносимо вибачення вам, але всі все розуміють. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях. Сама ж гра релізнулася разом з доповненням, і тепер її називають грою, яка мала вийти 3 роки тому. Багато елементів, особливо пов'язані з прокачкою та білдами, дійсно переробили. Додали можливість DLAA та приколдеси з генерацією кадрів для 40-ї серії відеокарт. Світ став чіткішим і загалом гра в хорошому технічному стані, не враховуючи винятки. Піковий онлайн Cyberpunk 2077 у Steam перевищив 150 тисяч гравців. З огляду на те, що в попередні тижні цей показник становив 25 тисяч осіб, приріст вражає. До того ж, це найкращий показник з 2021 року. Тепер цю гру можна спокійно перепроходити, а доповнення називають піком рейдів щодо сюжету на даний момент. Вартість четвертого ремейка Резидента на iPhone становитиме близько $60. Чудова нагода збагатитися для Capcom. А якщо подібна тенденція не провалиться, а набере оберти, чекаємо оригінальний Резидент на якомусь Xiaomi 17 Pro. Та поки що це дійсно цікаво, адже IPHONE 15 Pro не впорався з Genshin Impact. Автор каналу The Relaxing End протестував новий флагман, і загалом у багатьох іграх смартфон показував себе досить непогано. У GTA San Andreas, PUBG Mobile чи Call of Duty Mobile частота кадрів була високою, проблем із зависаннями не спостерігалося. Але із запуском Genshin Impact ситуація змінилася кардинально. Гра періодично просто зависає на секунду, хоча в іншому частота кадрів більш-менш плавна.
Автор каналу пояснив, що вирішив викрутити всі налаштування графіки на максимум, але, на жаль, це виявилося занадто складним випробовуванням для флагманського смартфону. Що буде з тою ж Village, яка має вийти вже 30 жовтня, або що вони мають з нею зробити, щоб вона хоча б запустилася, побачимо. Продовжуємо за Capcom. Президент Capcom вважає, що ціни на ігри занадто низькі. Один з його аргументів – вартість розробки, що збільшилася з часів Денді у 100 разів. При цьому Capcom є однією з останніх великих компаній, яка не підвищила вартість стандартних видань своїх ігор з 60 до 70 доларів. Загалом не дивно, адже вже зараз багато видавців та видань говорять про потребу знову підвищити ціни. З 27 вересня в Україні стартує акція «Козаки та Аврора у пошуках скарбів» для підтримки шкіл, які постраждали під час війни. Для цього потрібно сканувати колекційні фішки у грі «Капітани TCG» та додавати персонажа або зброю до колекції. 39 колекційних фішок можна придбати лише у мережі мультимаркетів «Аврора» в період дії акції з 27 вересня по 8 листопада. Така ініціатива створена мережею «Аврора» для підтримки українських шкіл. Кожна фішка – це 1 гривня на відбудову українських шкіл. Ініціатива реалізується за підтримки United 24. Трішки про гру. Капітани TCG – це морська аркада, інтуїтивно проста гра, але водночас динамічна та з елементами змагань проти інших учасників. Відмінною рисою від класичних морських баталій є інтеграція відомих козаків Грая, Тура та Окка з мультсеріалу «Як козаки», а також сміливої козачки Аврори у пригодницький сеттинг. Геймплей пропонує командні битви 3 на 3, можливість грати з друзями, а також відслідковувати ваші результати в глобальному рейтингу лідерів. Головна мета – перемагати у поєдинках та захопити скарби. Також є безкоштовний Battle Pass «Зоряний шлях». Він складається з 50 рівнів із винагородами на кожному рівні. У грі 30 унікальних персонажів та 9 видів зброї, яка допоможе перемогти у поєдинку. А ще герої та арсенал оживають у грі за допомогою доповненої реальності. Також додатково клієнти можуть придбати благодійні товари, два легендарні набори з ексклюзивними фішками та офіційний довідник по грі з коміксом про пригоди козаків та Аврори. Весь прибуток від їх продажу теж йде на благодійність. Тож приєднуйтеся до ініціативи в Аврорі, збирайте власну команду та перемагайте. Electronic Arts переведе більшу частину штату студії розробника Need for Speed на серію Battlefield. Гоночними іграми залишиться займатися лише невелика команда в Criterion Games. Студія вже брала участь у розробці Star Wars Battlefront 2, Battlefield 5, а також Battlefield 2042.
Співавтор Dead Space Глен Скофілд залишає студію, яку він же і створив після фінансового провалу Callisto Protocol. Крім нього, з компанії Striking Distance також пішли ще два керівники. З релізу Callisto Protocol не минуло й року. До речі, в жовтні підписникам PlayStation Plus роздадуть The Callisto Protocol та Farming Simulator 22. Ще про зміни. Автор серії Devil May Cry і Bayonetta Хідекі Камія залишає студію Platinum Games, де він виступав одним із засновників. Остаточно з компанії він піде вже 12 жовтня. Пишуть, що геймдизайнер довго роздумував над цим рішенням. Причини своїх дій автор прояснювати не став, але натякнув, що й далі продовжить створювати проєкти у своєму фірмовому стилі. Перше оновлення Payday 3 заплановане на 5 жовтня. Payday 3, як це, на жаль, часто буває останнім часом, не отримала хорошого старту через низку технічних проблем і дизайнерських рішень. Якщо останнє просто так не вирішити, то принаймні команда працює над оптимізацією. Розробниця Starbreeze SBZ Elizabeth повідомила через Discord гри, що перший патч Payday 3 заплановано на 5 жовтня і що він вирішуватиме різні проблеми, зокрема пов'язані з косметичними елементами версії для PlayStation 5. Співчуваю тим, хто купив це за full price. World of Warcraft можуть додати в Game Pass, стало відомо з документу із нещодавних витоків. У третій колонці також вказані ігри, в які хочуть впровадити рекламу. Це Call of Duty Mobile, Candy Crush Saga і Hearthstone. Ще у Game Pass на релізі додадуть Like a Dragon Gaiden The Man Who Erased His Name, господи, хто такі ігри називає, 9 листопада. А і ще до кінця року в підписці з'явиться Like a Dragon Ishin. Але найбільш цікаво те, скільки хочуть грошей розробники за додавання своїх ігор в Game Pass. Залежить від проекту, та все ж. Та з Game Pass це не все. Xbox так сильно вірить у здатність Game Pass змінити індустрію, що обіцяє піти з бізнесу, якщо сервіс провалиться. Про це розповів Філ Спенсер у рамках слухання справи про злиття Activision Blizzard та Microsoft. Звичайно, це гучні слова, але якось так. При цьому Філ Спенсер підкреслив, що зростання цін на Xbox Game Pass є необхідним у майбутньому. Це він сказав під час розмови з японським виданням після Tokyo Game Show. За останні місяці сервіс вже пережив зміну ціни, тож швидше за все наступне зростання не варто очікувати прямо так швидко, але все ж. А генеральний директор Sony Interactive Entertainment та PlayStation Джим Райан стверджує, що PS Plus є більш значущою підпискою, ніж Xbox Game Pass. Ох, ці ігри великих дядьків власними іграшками. До речі, що стосується угоди, Великобританія попередньо схвалила злиття Activision Blizzard з Microsoft. Тож до 18 жовтня все має закінчитися. А ще з інформації з документів щодо злиття Microsoft і Activision Blizzard можна думати, що GTA 6 вийде вже у 2024 році. А анонс GTA 6 відбудеться вже 26 жовтня. Віримо, ага.
Анонсовано пригодницьку гру про кішку Copycat. Розробник гри Spoonful of Wonder нещодавно анонсував Copycat, майбутню сюжетну пригодницьку гру. У цій грі гравці беруть на себе роль Доун, кішки з притулку, чиє місце в новому домі вкрав наслідувач. Як і в популярній Stray, гравці керують домашньою кішкою на ім'я Доун. Проте Copycat приділяє більше уваги розповіді, пропонуючи випадкові варіанти вибору, які гравцям доводиться робити протягом усієї гри. Spoonful of Wonder описує історію Доун як історію трансформації та дружби. До речі, хто користується TELEGRAM, доєднуйтеся до нашої спільноти, посилання в описі, ми там спілкуємося про всяке. Мета 1000 підписників. Сподіваюся, це реально. Дякую. У Marvel's Spider-Man 2 гравці отримають новий experience. Буде шкода від падіння для тих, хто любить ризикувати. Як повідомив ютубер Blitzwinger, у Marvel's Spider-Man 2 можна отримати шкоду, але тільки якщо ми захочемо цього самі. Іншими словами, можна буде активувати або деактивувати опцію в меню гри. Assassin's Creed Mirage отримає підтримку Nvidia DLSS 2, а також AMD FSR 2.0 при запуску. Нещодавно Ubisoft поділилася трейлером особливостей ПК-версії, в якому зазначено, що Assassin's Creed Mirage буде підтримувати тільки технологію масштабування Intel XeSS. Однак у своєму блозі Ubisoft пояснила, що нова частина серії також буде підтримувати і Nvidia DLSS 2, а також AMD FSR 2.0. До речі, ось системні вимоги. Ще про Ubisoft. Над The Division 3 працює величезна студія. Говорять, Ubisoft вклала серйозні кошти в розвиток команди. Наразі Massive Entertainment закінчує роботу над Avatar Frontiers of Pandora і Star Wars Outlaws, але вчора розробники підтвердили, що вже приступили до роботи над The Division 3. Однак команда Ubisoft розробляє три AAA гри за трьома величезними світами. Користувач Mauro NL придивився до цієї справи і побачив дуже цікаву ситуацію. Ubisoft після придбання взяла на себе розширення Massive Entertainment, яка на даний момент налічує понад 750 розробників. На папері це одна ситуація, але в реальності шведська компанія має кілька команд, які розробляють величезні високобюджетні проекти. Переходимо до інших новин. Дякую, що дивитеся. Ілон Маск дуже хоче в Cyberpunk потрапити. Ілон Маск вривався з пістолетом у студію звукозапису, де його колишня дружина Граймс озвучувала поп-кіборга для Cyberpunk 2077. Озброєний небезпечний мільярдер хотів теж озвучити якогось персонажа, але йому відмовили. Про це стало відомо з його нової біографії. А після оприлюднення факту з біографії Ілона Маска, гравці Cyberpunk 2077 почали будувати теорії та шукати персонажа в грі, схожого на мільярдера, і навіть знайшли одного NPC. Ця тема набула такого ажіотажу, що на неї був змушений відреагувати один із розробників гри. Тож він сказав: "Це був не Ілон Маск, він зовсім на нього не схожий. Хто придумав цю нісенітницю?"
На тлі скандалу з Unity розробники Terraria пожертвували 200 тисяч доларів на розробку двох рушіїв з відкритим кодом. Гроші отримали рушії Godot Engine і FNA. Окрім разового переказу 100 тисяч доларів, вони також отримуватимуть по 1000 доларів щомісяця. Крім цього, Re-Logic попросила їхніх менеджерів залишатися хорошими людьми і продовжувати робити все можливе для того, щоб ці рушії стали потужними і доступними для розробників у всьому світі. До речі, зараз хтось порадіє, адже нова політика Unity зачепила і авторів Genshin Impact. Вони в терміновому порядку почали розробку власного рушія. Компанія відкрила десятки позицій для програмістів, інженерів та інших спеціалістів, що допоможуть компанії зробити власний рушій і відмовитися від Unity. Та можна видихати, якщо знову ж таки не передумають. Адже Unity нещодавно все ж відмовилася від своєї нової системи монетизації. Тепер компанія навіть дала можливість відключати splash screen для власників безкоштовної ліцензії Personal, вибачення, на які ми заслужили. Страйк сценаристів США добіг кінця. Гільдія домовилася з альянсом продюсерів. Умови називають видатними. Сценаристи отримують більше грошей і будуть більш захищені. При цьому зйомки фільмів та серіалів ще неможливо відновити через страйк акторів, але це вже питання часу. До речі, профспілка акторів США проголосувала за початок страйку проти ігрових компаній. Рішення схвалили 98%. Тепер мають розпочатися переговори з великими компаніями індустрії, включно з Electronic Arts, Activision, Epic Games, Insomniac Games, Warner Bros. Games, Take-Two тощо. З'явилися чутки про можливу серіальну адаптацію Брами Балдура від Netflix. Згідно з цими чутками, студія перебуває в переговорах про придбання прав на створення серіалу. Передбачається, що Netflix прагне створити нову популярну фентезійну адаптацію, наслідуючи успіх свого серіалу «Відьмак». Допоки всі клепають портативки, тренд яким задала Valve, сама ж компанія говорить, що новий Deck не варто чекати ще найближчі 2 роки. П'єр Луї Гріффа, представник Valve, повідомив The Verge і CNBC, що нова версія може з'явитися не раніше кінця 2025 року. Основна причина – бажання компанії поліпшити продуктивність без шкоди для автономності акумулятора. Гріффа заявив, цитата: «Для нас важливо, щоб Deck пропонував фіксований рівень продуктивності для розробників. Ми хочемо змінювати цей рівень тільки в разі значного поліпшення продуктивності, не погіршуючи при цьому ефективність і автономність роботи». І на кінець, смішно, але плакати хочеться. У 2011 році на турнірі зі StarCraft за 5 і 8 місця давали по 25 біткоїнів. Зараз це більше ніж півмільйона доларів. А ось переможцю пощастило не так. Він отримав лише 500 доларів. Часи змінюються, хто знає, що буде завтра.
На цьому в мене все. Всім дякую, хто додивився до цього моменту. Не забувайте перейти до TELEGRAM, а також вподобайку, підписку з дзвіночком та коментар. Окрема дяка спонсорам, патронам та за ваші разові донати. Звітував Дім Дімич. Бережіть себе і побачимось.